Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Файна Дача. Сьогодні відео про незвичний болгарський перець. Вірніше, про звичайний болгарський перець, але вирощений незвичним способом за допомогою штучного інтелекту. Ну саме так я довірив свій город нейромережі, і сьогодні ви можете побачити, що з цього вийшло. Ну і ось так, друзі, виглядає частково зібраний врожай болгарського перцю. Це вже другий збір. Все почалося ще навесні, на початку сезону. Я взяв найпопулярнішу нейромережу і просто запитав, як мені виростити великий і солодкий болгарський перець у відкритому ґрунті. Ну і штучний інтелект видав мені цілу інструкцію. Я нічого не змінював, не додавав від себе, робив все точно за порадами нейромережі. Розсаду я вирощував класично за порадами штучного інтелекту, а от після висадки в ґрунт почалося найцікавіше. До речі, якщо вам цікаво, як починалося вирощування болгарського перцю за порадами ШІ, є відео на каналі Файна Дача. Переходьте, подивіться. Ну а тепер про деякі незвичні поради, які дала мені нейромережа. По-перше, формування куща. Ось тут була суперечлива порада. Штучний інтелект радив мені не втручатися в ріст та розвиток рослини, тобто не формувати взагалі. І це для мене було дивно, тому що я завжди видаляв перший королівський бутон для кращого розвитку куща, але я знаю, що багато садівників цього не роблять, і я вирішив дотримуватися інструкції. До речі, цікаво, напишіть в коментарях, чи ви видаляєте королівський бутон та формуєте болгарський перець. По-друге, підживлення. Я взагалі-то за органічне добриво, але замість звичних органічних добрив нейромережа радила використовувати мінеральні комплекси, збагачені калієм. Ну а по-третє, штучний інтелект наголошував на обов'язковому мульчуванні соломою або скошеною травою, щоб зберегти вологу і придушити бур'яни. І це, друзі, єдиний пункт, який я не дотримався, тому що скошеної трави не так багато, а соломи у мене не було. Ну і ось, друзі, ви бачили результат. Дивіться самі, кущі вийшли неймовірно потужними. Вони просто усіяні плодами. Я навіть не очікував такої кількості. За розміром плоди середні, інколи бувають великі. А ось найголовніше – смак. До речі, зараз на відео ви можете бачити найсолодший, на мою думку, гібрид болгарського перцю Любов F1. Він супер солодкий і соковитий, стінки товстенні, м'якуш щільний. Чесно, я дуже здивований. Я очікував якогось підступу, але ні, перець вийшов відмінним. Ну і з того, що я можу відзначити, окремі плоди трохи дрібніші, ніж я звик бачити, але їхня кількість це з лихвою компенсує.
Так чи можна виростити перець за порадами штучного інтелекту? Мій досвід каже так, але з важливими застереженнями. Плюси цього способу – це системний підхід. Нейромережа дає чіткий структурований план, який підходить для новачків. Також це акцент на деталях. Вона нагадує про такі речі, як мульчування, pH ґрунту та інше. Хороший базовий результат. Як ви бачили, врожай більш ніж пристойний. А ще, друзі, цікавий факт у тому, що штучний інтелект дав мені рекомендацію висадити довкола перцю чорнобривці для захисту рослини від шкідників та хвороб, що я й зробив. Ну і можу сказати, що це спрацювало. Ніяких обробок взагалі по перцю я не проводив. Ну а тепер ще хочу сказати про мінуси та ризики даного способу вирощування. Без контексту штучний інтелект не знає специфіки вашого регіону, вашої погоди цього року або мікроклімату ділянки. Немає практичного досвіду, він не може оцінити стан рослини на око, як це робить досвідчений садівник. Можливі помилки, інколи нейромережі можуть давати застарілі або некоректні поради. Їхні дані не завжди безпомилкові. Ну і саме тому ідеальний варіант – це використовувати поради штучного інтелекту як гарну базу, але обов'язково перевіряти їх у кількох джерелах і пристосовувати під себе. Ну ось такий, друзі, вийшов цікавий експеримент. Я задоволений результатом і обов'язково скористаюся деякими порадами наступного року. А що думаєте ви? Довірили б ви нейромережі свій город? Для мене це був цікавий експеримент від крихітної насінинки до соковитого хрусткого перця. А нейромережа була моїм сучасним помічником, який підказав найкращі рішення. Вона лише інструмент, а головне диво відбувається завдяки вашій турботі і терпінню та любові до землі. Не бійтеся експериментувати, поєднуйте мудрість природи з можливостями технологій, і ваш город обов'язково віддячить вам багатим врожаєм. Штучний інтелект не вирощує перець за нас, але він дає нам суперсилу знання, знати, коли точно полити, чим підживити та як запобігти хворобам. Ну і, друзі, головний висновок, що майбутнє городництва вже тут, і воно в розумному поєднанні досвіду та штучного інтелекту. Ну ось так, друзі, я пройшов весь цікавий шлях разом від вибору сорту до збору врожаю, і на кожному етапі мені допомагали алгоритми.